Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні ми будемо популярні між собою, це є вісь X і вісь Y, ви то знаєте. І отут я вам побудувала різного кольору різні прямі, для того, щоб ви розуміли, що та пряма може бути по-різному розміщена на координатній площині. Оскільки пряма складається з безлічі точок, а точка, кожна точка на координатній площині має дві координати X і Y, то очевидно, щоб вони всі склалися, розмістилися так, що утворять пряму, то їхні координати мусять задовольняти якимсь умовам. І оці умови – це є рівняння прямої. Загальне рівняння прямої має вигляд а ікс плюс бі ігрек плюс c дорівнює нуль. Бачите, слово рівняння каже, що ви маєте справу з рівністю. От ви маєте дорівнює нулю. Тепер, що то за букви тут є в тому рівнянні? По-перше, ви маєте розуміти, що А, Б, С то деякі числа, деякі числа, вони можуть бути різні, але там є деякі умови для них, що А і Б не можуть бути одночасно нулями, наприклад. Але по черзі можуть. Може А дорівнювати нулю, може Б дорівнювати нулю, може С дорівнювати нулю. То ми подивимося, що то буде відбуватися, якщо отаке буде. І X, Y – це якраз є координати точки, яка належить тій прямій. Так, тепер давайте ми порозбираємося, що то є за прямі і чому вони так виглядають. Хочу вам сказати відразу, що в курсі алгебри ще в сьомому класі ви говорили про функцію, яка називається лінійна. І ви казали, що рівняння е, прямої або е, графік лінійної функції, так е, точніше, це є пряма, а формула, яка задає лінійну функцію, це є y дорівнює kx плюс b. Це дуже тісно пов'язано з тим, що я буду говорити сьогодні. Так, отже, тепер подивимося, давайте про А Б С, конкретизуємо. Так, візьмемо спочатку, що А дорівнює нулю. От візьмемо А дорівнює нулю. Так, то я тоді дістану пряму, як вона буде виглядати, by плюс c дорівнює нуль. І якщо я звідси виражу y, то я дістану мінус c поділити на b. От, y дорівнює мінус c поділити на b. Ну, я думаю, що ви розумієте, що мінус c поділити на b, оце число, то, то є якесь число, ну, якесь воно там. І я от візьму його і заміню на якусь іншу букву. Я напишу, наприклад, y дорівнює m. То я дістану якраз пряму, яка є от зеленим кольором, бачите, і вона є та пряма паралельна до осі О Х.
От. Отже, якщо А стає рівне нуль, то ми дістаємо пряму паралельну до осі О Х. Друге. Тепер візьмемо, що b дорівнює нулю. B дорівнює нулю. Якщо b дорівнює нулю, b дорівнює нулю, то я дістану а ікс плюс c дорівнює нуль. І звідси, якщо я виражу х, то буде мінус c поділити на а. Знов то саме. Отут якесь я маю число, бо c і а то числа. То я тоді дістану пряму х дорівнює, ну, наприклад, n. N – це теж якесь число. То оця пряма, бачите, отого рожевого такого кольору, то вона буде паралельна до осі О Y. От, маєте друге рівняння прямої. Так, тепер будемо рухатися далі, третє. Третє візьму c рівне нуль. C рівне нуль. То я дістану тоді а ікс плюс бі ігрек дорівнює нулю. І звідси, якщо я виражу y, то я буду мати е, мінус а ікс, тобто мінус а поділити на b і на х. Отак я поділю. Та? І знов я маю отут во якесь число. Отут во якесь число. І я візьму, просто його заміню на якусь іншу букву. Напишу y дорівнює kx. K то деяке число. То я буду мати пряму, бачите, такого от кольору оранжевого, вона проходить через початок координат. Ця пряма. Тим вона особлива. А оця біла наша пряма, яка білим кольором побудована, то є якась пряма. Ми можемо її записати в такому вигляді, як ми отут починали. От такому от вигляді ми її можемо записати, так? А можемо її переписати у вигляді y дорівнює kx плюс b. Оцим рівнянням насправді набагато легше користуватися, ніж отим першим, але ви просто мусите розуміти, звідки понабиралися отих всіх різних, понабралося оцих всіх різних прямих. Але насправді користуватися найлегше, найлегше користуватися це отим от рівнянням. Тому ви собі його зафіксуйте. Так, якщо е, отут оця пряма y дорівнює kx плюс b, то вона тут в нас є е, намальована білим кольором. І тут ще варто зауважити відразу, що вона утворює з віссю x якийсь кут, в даному випадку гострий, але вона може розвернутися і в іншу сторону, тобто вона може бути і е, нахилена, от, наприклад, отак нахилена, тоді вона утворить тут тупий кут з віссю x, бачите? Так, тобто отакі от різні моменти вас можуть чекати щодо прямої. Що вам треба обов'язково знати? Що пряма паралельна до осі х, пряма паралельна до осі х, то є y дорівнює, наприклад, m, от вона.
Пар- пряма паралельна до осі y, то є x дорівнює n. От вона. Тобто ви розумієте, що m і n то числа. Пряма, яка проходить через початок координат, ось вона, y дорівнює kx. І просто пряма на координатній площині може бути задана рівнянням y дорівнює kx плюс b. То оце я вам нагадує оцю лінійну функцію, про котру я казала. Так, добре. Я думаю, що ми отут з теорією трошки з вами розібралися. Тепер, що нас можуть чекати, які нас можуть чекати вправи? От маємо першу вправу. Написано скласти рівняння прямої, яка проходить через точку С з координатами мінус чотири, дев'ять, паралельно осі абсцис. Вам допоможе тут малюнок. В даній задачі допоможе малюнок. Ну, давайте я спробую. Отже, е, значить, треба побудувати осі координат. Побудувати схематично осі координат. От я маю вісь Х і вісь Y. І тепер точка мінус чотири, дев'ять. Тобто по іксах вона десь має мінус чотири, я приблизно візьму, а тут по, по y дев'ять. Тобто отут вона має ту точку. Так? Оце є моя точка С. І тепер давайте будемо думати. Отже, перше має бути паралельно осі абсцис. Ну, то як я проведу ту пряму? Я візьму через точку С і потягну пряму паралельно осі абсцис. Ось вона. То ви пам'ятаєте, якщо не заглядати на, на е, теорію, як виглядає рівняння прямої, яка паралельна осі абсцис? Ну, насправді то дуже легко. Дивіться, вона проходить через точку дев'ять, та, по y. Тобто y дорівнюють дев'ять, а ікси будь-які. Тому рівняння прямої буде y дорівнює дев'ять. От ми склали рівняння прямої, яка проходить через задану точку і паралельна осі О Х. Це зовсім просто. Так, в другому, в другому хочуть від нас пряму паралельну до осі ординат, тобто до осі О Y. Так, що ми тут будемо мати? Отже, щоб провести паралельно осі ординат через цю точку, то я маю через це провести пряму паралельну до осі ординат. От вона. Бачите? Тобто тут вона проходить через х рівне мінус чотири, а y яке хоче. То я буду мати пряму х дорівнює рівняння тої прямої мінус чотири. Бачите, оце буде моя та зелена пряма, от буде таке мати рівняння. Тому складати рівняння прямих, які паралельні до осей, дуже легко. Якщо тяжко відразу зобразити, то отак собі схематично можете побудувати, і тоді будете мати рівняння тих прямих.
Так, і ще я маю для вас одну вправу, таку дуже популярну. Ну, зрозуміло, що можуть бути якісь ускладнення там в тих вправах, то ми їх подивимося далі. Але поки що навчимося таких базових речей. Ну, от дивіться, тут <clears throat> треба скласти рівняння прямої, яка проходить через точки, дві задані вже якісь. Тобто я їх перепишу. А має координати два, мінус п'ять, і Б має координати мінус три і десять. І треба скласти рівняння прямої, яка проходить через ці точки. Ну, ви можете її побудувати, звичайно, але сама побудова нічого не дасть в даному випадку, тому що вона, та пряма, вже є, не є паралельна ні до осі іксів, ні до осі ігреків. Тому ми беремо своє основне рівняння, то, котре я казала, що легше з ним справлятися, ка ікс плюс b. Ось це рівняння ми беремо. Тепер, що означає скласти рівняння прямої? От що це означає? Це означає знайти К і Б і підставити в рівняння прямої замість К і Б числа. Тобто конкретизувати, якими ж є К і Б. І тоді ви будете мати складене рівняння прямої. Так, то рівняння прямої я маю, я його тут ще раз перепишу. І тепер найважливіший момент. Якщо я маю точку А, точка А, вона має координати X і Y, то ви знаєте, то я можу підставити замість X і Y числа два і мінус п'ять. Тобто оце є мій X, це є Y. Отже, я дістану мінус п'ять дорівнює два ка плюс B. Це я поставила точку А. Тепер точно так само зробимо з точкою Б. Я підставлю замість Y десять, то я буду мати десять, дорівнює мінус три ка плюс B. І я дістану систему. І ту систему тепер треба розв'язати. Системи ви починали розв'язувати ще в сьомому класі. Там був спосіб підстановки і спосіб додавання. Я думаю, що ви його трохи призабули. Скоро на алгебрі в дев'ятому класі ви будете братися до систем, розв'язувати їх різними способами. І тут я вам мушу пригадати, як то розв'язати оцю систему. Ну, тут просто розв'язати способом додавання. Дивіться, перший крок домножую, наприклад, друге рівняння на мінус один. Чому друге? Можна перше. Я собі вибрала друге, але можете і перше. Дивіться, що я дістану? Перше я перепишу два ка плюс b, так? А тут поміняю знаки. Тобто я дістану мінус десять дорівнює три ка мінус b. Для чого я то зробила? Отут я маю b, тут я маю b з плюсом, а тут я маю b з мінусом. От для цього я то зробила. Тепер я отак беру і додаю ліву частину до лівої, праву до правої. Мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ятнадцять.
два ка плюс три ка п'ять ка. І b і мінус b пропадуть. І оце маленьке таке рівняннячко, яке утворилося, п'ять ка дорівнює мінус п'ятнадцять, воно мені порахує зразу k. Мінус п'ятнадцять ділю на п'ять, і k дорівнює мінус три. К я вже знайшла. Тепер, як я маю знайти b? Ну, взяти будь-яке з рівнянь, або перше, або друге, і підставити замість k мінус три. Ну, я можу собі взяти, наприклад, перше. Мінус п'ять дорівнює. Я його спочатку перепишу, щоб ви його бачили. От я його переписала. І тепер підставляю замість k мінус три. Мінус п'ять, два помножити на три плюс b. В таких випадках поміняйте собі ліву і праву частину місцями. То буде шість плюс b дорівнює мінус п'ять. І звідси b дорівнює мінус п'ять мінус шість, тобто b дорівнює мінус одинадцять. От я маю b. І тепер ще раз пам'ятаєте, як звучало завдання? Треба скласти рівняння прямої. Отже, я тепер в рівняння прямої, ще раз його нагадаю, воно виглядало в нас y дорівнює kx плюс b. От воно. Я підставляю замість k, підставляю оце мінус три, а замість b підставляю мінус одинадцять. Отже, що я дістану? Y дорівнює k мінус три ікс і b мінус одинадцять. Оце є моя відповідь. Тобто я склала рівняння прямої, яка яке проходить, яка проходить через дві задані точки. Тут ви маєте в тій вправі ще дві точки, то ви собі можете потренуватися. Отут є в нас потренуватися і скласти ще одне рівняння прямої. Далі ми продовжимо, бо ми ще маємо трохи роботи з прямою. І м, тоді можна ще подивитися якихось трошки інших задач. Так, а поки що е, не забудьте, звичайно, підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!